Інколи до нас звертаються власники і називають свою дуже велику біль. І ніби об'єкт класний, і в класній локації, і хороші характеристики, але ніхто ні телефонує, ні ходить на огляди, нічого не пропонуючи на рахунок придбання цього об'єкта. Друзі, я рекомендую вам інколи подивитися на ринок нерухомості і на власний об'єкт очима іншої сторони, тобто покупця. Проаналізуйте наявні варіанти, зробіть аналітичний зріз по ціноутворенню і зрозумійте, наскільки ви сьогодні відповідаєте нинішнім реаліям і ваш об'єкт є конкурентноздатним на сьогоднішньому ринку нерухомості. І робіть відповідні висновки. Якщо ви не хочете знижувати ціну, будьте готові до довгої експозиції, або ж просто зніміть і почекайте, можливо, з настанням інших часів ринок відновиться в швидшому темпі і ви зможете дійсно продати своє житло набагато вигідніше, аніж зараз. Але якщо вам треба закрити питання тут і сьогодні, телефонуйте до нас в компанію «Атланта Нерухомість», ми дамо рекомендації щодо реального ціноутворення об'єкта і допоможемо з найвигіднішою реалізацією в умовах сьогоднішнього ринку.